Вітаю вас, шановні п'ятикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, які органи у квіткової рослини. Але спочатку давайте пригадаємо з вами попередній матеріал. Яка будова одноклітинних і багатоклітинних грибів? Наведіть приклади пластинчастих і губчастих шапинкових грибів. Яке значення грибів у природі для людини? Як співживуть гриби і водорості в лишайниках? Чи всі цвілеві гриби небезпечні? Рослини дуже різноманітні, але якщо уважно роздивитись, то можна побачити, що і велетенський дуб, і тендітна волошка, і красуня малина мають подібні органи, хоча вони відрізняються за розмірами, формою і кольором. Орган – це частина організму, що має певну будову та виконує певні функції. Корінь – це підземний орган, основними функціями якого є закріплення рослини в ґрунті та поглинання з нього води з розчиненими речовинами. Пагін – це надземний орган рослин, який складається зі стебла і розташованих на ньому листків і бруньок. Поміркуйте, які функції виконують органи, позначені на малюнку. Частина органів рослин забезпечують їхнє життя, інші беруть участь у розмноженні. А тепер розгляньте схему функцій органів квіткової рослини. Зверніть увагу на те, що є органи, які забезпечують розмноження, і ті, які забезпечують живлення і ріст. До органів, які забезпечують розмноження, відноситься квітка, плід і насінина. До органів, які забезпечують живлення і ріст, відноситься пагін і корінь. Пагін, в свою чергу, складається з бруньок, стебла і листків. Ознайомтеся із будовою квітки та функціями її частин. Квітка складається із квітконіжки та квітколожа. На них тримаються всі частини квітки. Чашолистки захищають частини квітки до її розкривання. Пелюстки приваблюють комах для запилення квітки.
З маточки після запилення розвинеться плід з однією чи багатьма насінинами. Тичинка утворює пилок, а пилок переноситься комахами, вітром або водою для запилення маточки. Переглянувши це відео за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку, ви дізнаєтеся про те, як ростуть рослини. Розгляньте схему, як утворюється плід вишні та яку будову він має. Виконайте інтерактивну вправу за QR-кодом або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Органи квіткових рослин, які забезпечують їхнє живлення та ріст, це корінь і пагін. Пагін складається зі стебла, листків і бруньок. Органи, що забезпечують розмноження квіткової рослини, це квітка, плід і насінина. А тепер відгадайте, про які частини квітки йдеться у таких твердженнях. Мають різні кольори, щоб приваблювати комах. Це пелюстки. У ній утворюється пилок. Це тичинка. Захищають квітку до її розкривання. Це чашолистки. Після запилення з неї утвориться плід з насінинами. Це маточка. А тепер виконайте вправу рефлексія.